Шановні підписники і гості мого каналу, вітаю вас. Е, Сьогодні я хочу таке підняти тему, як е, штучне осіменіння е, свиноматок. І чому я відійшов від нього? Основна причина того, що я не злучаю своїх свиноматок штучно, це те, що в моєму районі немає якісного сімені. Тобто вам продають сім'я, дуже там вихвалюють його, а в результаті ви е, получаєте двоє поросят, або ваша свиноматка взагалі не відгулює. Взагалі вона е, перегулює. І так декілька раз, отаке неякісне сім'я, і результат вашої праці, оця я молоденька льошка, яку ви лишили собі на свиноматку, вона просто-напросто, в неї виходить запалення статевих оцих шляхів, і ви мусите її збувати, різати чи продавати заготовачам. Тому найкращий вихід з цієї ситуації – це тримати собі кнурика. Якщо у вас свиноматок мало, то можна зробити так, як я зробив. Ви домовляєтеся зі своїм колегою, їдете раз в три роки, вибираєте собі декілька гарних маленьких кнуриків від провірених свиноматок, тримаєте їх і потім собі залишаєте якогось одного самого працьовитого, самого чемного кнурика. Це великий бонус. Якщо у вас є свій кнурець, то це одні лише плюси. Ви можете злучити свиноматку в будь-який час, якщо вона ще не гуляє, чи е, треба з день почекати, ще не добре стоїть, ви можете на дру-, наступного дня е, відігнати її на злучку. І ви бачите, е, чим ви злучаєте, що це за свиня, а не замовляєте Петрена, а родяться вам дюрки. Всім дякую за увагу, до побачення.